П'яте квітня тисяча сімсот десятого року в історії України стало днем народження першої Конституції. Саме цього дня в місті Бендери, на території сучасної Молдови, новообраний гетьман Пилип Орлик підписав документ під назвою «Пакти і Конституції прав і свобод війська Запорозького». Цей акт був не просто програмою нового уряду, це була справжня угода між гетьманом і козацтвом, що обмежувала владу гетьмана та визначала права війська і народу. Конституція передбачала поділ влади на законодавчу, виконавчу і судову на понад сімдесят років раніше, ніж у Франції чи США. Пилип Орлик прагнув створити незалежну українську державу, де буде панувати справедливість, православна віра та рівність перед законом. Документ містив шістнадцять статей, де чітко прописувалися права козаків, права місцевого населення, а також курс на боротьбу проти Московії. Це була перша спроба оформити козацьку демократію у вигляді письмового закону. І хоч Конституція не була реалізована в повній мірі, вона стала символом політичної мудрості українського народу та прагнення до свободи і державності. Конституція Пилипа Орлика – це не просто історичний документ, це наш доказ того, що й понад триста років тому українці прагнули жити у вільній, справедливій та незалежній державі.